Колись усвідомив таку штуку, що російський весь контент побудований на ностальгії, поняв? Ностальгія — це дуже легка емоція, на якій дуже легко спекулювати. Тобто вспомнить, випить рюмочку і вспомнить, ох, як було, це дуже просто.
Як було охуєнно.
А у нас навіть от, дивлячись просто на Ютубі контент, навіть той самий загін кіноманів, коли там Віталік розповідає про якийсь класний новий український фільм, у мене, ну, завжди, типу, відчуття, типу, що ця людина пишається тим, що це сталося. Там, і він розповідає, там, не знаю, про Люксембург, Люксембург чи про якийсь інший класний фільм, що він пишається. А коли ти дивився там контент, у мене відчуття було завжди, що щось було класне, але, ну, і ми поки що от оці півтора року прожили також в пошуку цієї емоції, що о, у нас було там, типа, Івасюк був. Тобто я ж бачу по своєму каналу.